Доброго вечора, дорогі земляки. Закінчується субота. Поговоримо про головні результати дня. Оперативна ситуація на нашому напрямку фронту залишається напруженою, проте повністю контролюється Збройними силами України. За інформацією Генерального штабу ЗСУ, на нашому напрямку окупанти безрезультативно спробували просунутися в районах населених пунктів Лозове та Широке, з втратами відступили, отримавши від наших героїчних військових жорстку відсіч. Також орки намагалися вести наступальні бої в напрямку Сухий Ставок – Лозове, успіху не отримали і з втратами відійшли. Авіація противника діяла сьогодні біля Осокоровки, Андріївки, Білої Криниці та Лозового. Ворог продовжив обстріли цивільної інфраструктури поблизу населених пунктів Трудолюбівка, Добрянка, Потьомкіна та інших. Без втрат. Орки з ураганів обстрілюють мирні громади навіть вночі. Під удар попали знов Зеленодольська та Апостолівська громади. В Широківській громаді обстріли були по околиці села Кошове. Внаслідок обстрілу в Кошовому перебито лінію електропостачання, також пошкоджено електромережі в Великій Костромці, також без втрат. По житловим кварталам міста Нікополь ворог випустив 30 реактивних снарядів з установок «Град», пошкоджено 24 багатоповерхових та приватних будинки, дитячий садок, газопровід та лінія електропередач. Тривають відновлювальні роботи, попередньо, слава Богу, також без втрат. Наші рятівники продовжують розмінування територій, по яких стріляє ворог, та населених пунктів, що були звільнені українською армією. Ворог використовує не тільки касетні боєприпаси, які заборонені міжнародними конвенціями, він також застосовує дистанційні системи мінування та підло встановлює некеровані мінні загородження на територіях населених пунктів. Це несе смертельну небезпеку і загрозу мирному населенню. За півроку фахівці ДСНС разом з військовими саперами уже знешкодили понад 3600 боєприпасів та мін. Проте, виходячи з міжнародного досвіду та розміру фронту за нашим напрямком, розмінування цієї території може тривати і декілька років. Тому ще раз наголошую на необхідності бути максимально уважними. У разі виявлення підозрілих предметів відразу телефонуйте 101 та 102. І ще про безпеку. У цьому році в Кривому Розі та Криворізькому районі вже зареєстровано понад 1500 пожеж. Це на 40% більше, ніж минулого року. Не менше, а більше. Лише за цей тиждень рятувальники виїжджали 110 разів.
З них на пожежі в житлових будинках лише 13 разів. В усіх інших випадках горіли суха рослинність, дерева, поля з врожаєм. Так, кількість пожеж збільшилась через ворожі обстріли, але не настільки. І не забуваємо і про людський фактор. На території міста громадяни спалюють сміття і суху траву, гілля на своїх городах і присадибних ділянках. Все це приводить до пожеж. Ситуація у Кривому Розі знаходиться під повним контролем військової адміністрації. Усі органи влади чітко виконують свої функції. Забезпечено роботу всієї критично важливої інфраструктури, екстрених служб та міського транспорту. Разом із військовими ми продовжуємо зміцнювати лінію оборони міста на всіх напрямках. Військова адміністрація міста продовжує надавати серйозну допомогу нашим частинам та у матеріально-технічному забезпеченні. Від автомобілів, тепловізорів, нічних прицілів до квадрокоптерів та будматеріалів. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили, нашого президента та нашу перемогу. Тихої вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!